Любителі музичного мистецтва завжди з нетерпінням чекають виступів творчих колективів, тим більше, якщо це симфонічні оркестри.
Ми з задоволенням ходимо, ну, приблизно кожен місяць, раз на місяць, приблизно так.
А на які саме концерти переважно?
Ну, переважно я дуже люблю спів хороший. Хороший спів, то ми були солісти Київської опери, дуже мені сподобалось, концерт був.
Дуже люблю музику, майже на всі концерти відвідую.
А перевагу класиці ці?
Ні, я всю музику люблю. Да.
В репертуарі Тернопільського академічного симфонічного оркестру різножанровий репертуар від світової класики до популярної музики.
Репертуар у нас є досить такий великий і намагаємося не зациклюватися виключно на класичній, так би мовити, музиці. Це одне. Ну і, безперечно, велику увагу приділяємо тематичним вечорам композиторських шкіл Європи. Ми грали і вечори і чеської музики, і французької музики, німецької музики, польської музики, безперечно, української музики. Також ми закривали минулий сезон.
Виступ оркестру пройшов на одному диханні. Колектив представив кращі твори світової музичної класики. Вразили професіоналізмом також і солісти оркестру. Фактично після кожного номера глядачі вигукували «Браво!».
Тернопільський академічний симфонічний оркестр у нас не вперше, вони вже другий раз у нас. Це колектив знаний в Україні, він бере участь абсолютно у всіх фестивалях. Але вони трошечки більше спілкуються з Чернівцями, Івано-Франківськом. Вони мають спільну співпрацю з симфонічним оркестрами. А от у нас немає <laughs> симфонічного оркестру, немає камерного, на жаль. І тому ми всіх запрошуємо, всі абсолютно вони в нас вже були і задоволені до нас їдуть. Анонсуємо абсолютно всі концерти і наші флаєри по всьому місту роздаємо, даруємо. І якраз наші програми і абсолютно всіх місяців відомі абсолютно всім. І анонсуємо ми і в газетах, і на телебаченні, і на радіо.
Після виступів таких колективів думаєш, чому і досі в Житомирі немає свого симфонічного оркестру, адже Житомир нічим не менший за Тернопіль, Чернігів, Кіровоград та інші міста, де є симфонічні оркестри. Певен, що держава має пріоритетно фінансувати саме розвиток культури і мистецтва, адже лише краса і музика врятують світ, як казали древні.